По-перше, хочу всіх подякувати, хто приєднався до цього стріму. Попередні два стріми були дуже популярні, ми мали більше ніж 500 людей. Дуже-дуже дякую. Так, ми вас чуємо. Привіт з Варшави. Привіт, Варшаві, чуємо і бачимо. По-перше, хочу вас усіх привітати і подякувати за те, що ви приєднались до цього стриму. По-друге, хочу зразу сказати, що так, я вирішив робити відео і стрими зараз українською мовою, не треба цьому шукати ніякої чорної кішки в темній кімнаті, її там нема. Я доволі таки доросла і самостійна людина, і я можу робити те, що я хочу, коли я хочу, принаймні використовувати ту ситуації. Я сподіваюся, що це зрозуміло, так? Каналі для українців.